Друзі, всім привіт! Сьогодні працюємо на пасіці. Я трішки прихворів. Буде голос трішки поміняється, ну нічого страшного. Я думаю, що зараз нам йдемо, ми дивимось, що там матка зробила. Вчора я подивився, нічого там не було. Матка там не всіх засіяла, сьогодні должна всіх і все. В принципі, в цю сім'ю ми поки не будемо ставити, хай там молочка, це десь завтра або післязавтра подивимось. Зараз все виходить. Так. В принципі, зараз дивимось. Так. От тепер вона всі вже засіяла. Як на мою думку, то усі.
А що ти там смотриш?
Да, зараз дивлюся, що. Так, всіх засіяла. Тоді зараз маточку випускаємо. Ні, не тут перчатку зняв. Матку нам треба пересадити.
Так, в принципі, ось так. І цю на місце ставимо, щоб вони там не тянули ні соток, нічого. Так, і цю бажано її поставити наверх, щоб матка там не засіяла. Її зараз треба одну звідси взяти наверх поставити. Ну, ось замість цю. Я ставлю. Ще раз, два, три, чотири, п'ять. П'ята, получается, рамка. А цю ось на виховання. Ставимо сюди. Так, і все, в принципі. Так, все тут, в принципі. Це ось наша робота на сьогодні. Щоб ми вже в гніздо сюди не лазили всередину сім'ї. Матка хай працює. А ми зараз виравнюємо. Виравнюємо, щоб матка не прийшла.
Так, надо ось це. Ось так. Все, в принципі. Так, це сюди. Ой, наоборот. Це ось так сюди. На 4 рамочки. Раз, два, три, чотири. Ось так. Ой. Так, все. Чітко поставили. Так, друзі, ось так ось виходить. Ну все, друзі, це ось вся наша робота на сьогодні. Матка там всіх засіяла. Хай зараз бджоли її туди молочко заложать. І, в принципі, будемо переставляти на прививочну рамку. Це десь завтра або післязавтра. Ну все, всім дякую за цей перегляд. Всім пока.